Нас врятувала абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, uh -huh. де тебе тут гаражі і тут. І по центру ти можеш їхати. Тобто, ну якраз для машини. Тим тобто, ніхто не може ні зліва, ні справа їхати. І нас виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спинної і так далі. Вони всі в дерках були, їх все викинути і просто нове купувати. Воно но врятувало нам врятувало, життя. Так в Цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там не знаю, стояла Феррарі найдорогі в світі за мільярд доларів. Життя рівно дорожче. Добре. Ну да, бо воно як закінчиться все, ну все конець. І ми цьому навіть радувалися, що воно пропало, зато не врятувало нас. І от ти їдеш далі і. Думаєш, що робити з цим, і ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, з дерклапа вибивали, ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже, в момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас ще з гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, Ну що, що далі, вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от, це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарючись, попригинались. І в цей момент повлітала купа пуль в стекла, які повибивали ну, всі стекла. Ну, вони, зрозуміло, держались, бо машини з стекла на свій наплёнки, знаєш. але uh -huh. вони всі були розбиті, вони должны, там, всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, я оце виправляюся, а в мене вже немає цих пальців. Типу, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, за чим хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі. Не, не, не погодився з їхніми. Ну, я, ну, я, і, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це. Реально... І ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчить не може це бути правда, я не можу померти. що це за чіп... ну, Як би ти не був готовий до смерті, шок, шок. ти не готовий все одно до смерті. в будь-який момент адреналін Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я ляне ціль. Да. Саме цікаво що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони пробивалися. Як вони не загорілись, там куча іскр було, там людям по курточкам причесала по джинсам, в короток, коробки держали, коробки. Деряві, всі ні в одну людину крім мене не попало. Тобто всі, всі казали, це була номер один. Ну і там, бо зупинити мене треба. Так. тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабження армії Росії, волонтер з прицепом. це що, Топливо, їжа, медикаменти, гроші. Ну це все БК ще, да. а може у мене БК там, да. так, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почув, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш.